Дуже рада всіх вас бачити. Бачу вже знайомі обличчя, нові. Ми раді вам усім на експозиції робіт Григорія Світлицького, одного з найвизначніших митців першої половини ХХ століття. Він навчався у Іллі Рєпіна, працював з Архипом Куїнджі, з Павлом Чистяковим. Його роботи зберігаються в багатьох музеях України. За його життя вони купувалися колекціонерами з Америки і Європи. На його честь названа вулиця в Києві. І з такою неординарною особистістю ми сьогодні будемо з вами знайомитись з його життєвим шляхом, творчим, ну і, звісно, з його роботами. Григорій Світлицький народився у Києві тисяча вісімсот сімдесят другого року у будинку на вулиці Дегтярна, тридцять. До цього будинку ми ще з вами повернемося трохи згодом. Його батько був валторністом у Київському оперному театрі, і змалечку він водив сина до себе на репетиції, на концерти, і це не могло не повпливати на майбутнього художника. Звідти в нього з'являється любов до мистецтва. По-перше, до музики, яку він чув, і, по-друге, до живопису, який він бачив в якості декорацій. Але був один момент. Григорій Світлицький був дванадцятою дитиною у родині, і в батька, звісно, не було можливості витрачати кошти на всі, як би ми сьогодні сказали, гуртки своїх дітей. Але він бачив хист та Григорія Світлицького, його прагнення займатися і музикою, і живописом, і намагався все ж таки йти йому назустріч. У своїх спогадах Світлицький писав, що я мусив плакати, щоб мені купили скрипку, і так само я плакав, щоб мені видали п'ятнадцять копійок на флакон фарби. Тим не менш, у чотири роки він починає грати на скрипці, у шість до нього наймають викладача. Паралельно він закінчує початкову освіту у приходській школі, після чого йде до двокласного училища, яке, на жаль, вже через фінансові статки родини він був не в змозі завершити. Так само він покинув і музичну школу. Тим не менш, у п'ятнадцять років він був вже завершеним повноцінним музикантом і композитором. На той час вже публікувалися деякі його музичні твори і навіть виконувалися на певних концертах. Щодо живописного його шляху, там було трошечки краще. Він потрапляє до рисувальної школи Миколи Мурашка і вчиться там у Івана Селезньова, у Харитона Платонова, у Миколи Пимоненка. І один важливий нюанс, що Микола Мурашко, бачачи цей і хист, і прагнення майбутнього художника, він пішов на зустріч родині і не брав за навчання з Григорія грошей.
Після цього він поступає до Петербурзької академії мистецтв, спочатку в якості вільного слухача, і через рік він здає іспити і вступає вже як повноцінний студент. І там перші два роки він вчиться, власне, у Іллі Рєпіна, після чого переходить до майстерні Миколи Кузнєцова. В майбутньому буде також робота, як вже я згадувала, з Архипом Куїнджі, з Павлом Чистяковим. І ось тут хочеться зробити таку ремарку, що попри те, що він працював і навчався у таких визначних е, талановитих митців з е, оригінальною манерою і впізнаваною у кожного з них, він це наче в такому творчому котлі все перемішав і вийшов на власний рівень, на власний впізнаваний стиль, де можна побачити відлуння кожного з його авторів, з митців, які на нього впливали, але ми не можемо сказати, що він ідентичен комусь із них. Навіть при тому, що він отримав освіту як передвижник, по суті, передвижником його назвати абсолютно не можна ні за ідеєю, за змістом робіт, ні за живописом. Після завершення академії він починає працювати в мозаїчній, як не дивно, майстерні при академії під керівництвом Павла Чистякова, власне, і працює там вісімнадцять років. І тут якраз момент, що живописець працює в монументальному мистецтві. Це для нього було не вперше. Ще в школі Миколи Мурашка, навчаючись, він брав участь у розписі орнаментів у Володимирському соборі. Пізніше він також розписуватиме Хрестовоздвиженську церкву. Хочу вас запросити до цього куточка. Хочу тут заакцентувати вашу увагу на тому, що ми пам'ятаємо, що він дуже тривалий час займався монументальним мистецтвом. І тут ми бачимо роботи одинадцять на п'ятнадцять. Ну, буквально такий мініатюрний вже живопис. Поруч їх оточують роботи вже зовсім інших форматів. Це що нам доводить? Що художник був настільки талановитий і багатогранний, що він а, повноцінно може створити роботу будь-якого розміру. Що це мініатюрний розмір, що це а, монументальне полотно. Він чудово справляється з будь-якою поставленою задачею. Якщо, наприклад, уявити собі, да, в каталозі ви потім можете подивитися, що ця робота, що ця. Якщо вони в друці і не дивитися на розмір, ну ви не скажете, що це одинадцять на п'ятнадцять. Вона так само може бути і тридцять на сорок, і метр на метр, бо в ній є все. Це вже завершення роботи з відчуттям простору, масштабу, необхідною кількістю деталей. Поруч роботи в більшому розмірі, і вони так само гарно і гармонічно виглядають.
Коли ми вже опинилися в цьому куточку, хочу звернути вашу увагу на ось цю роботу. Потім, після екскурсії, ви просто ще самі походите, подивитесь. Це якраз дах будинку художника на Дегтярній тридцять. Наприкінці дев'ятнадцятого століття це був Киянівський провулок, але внаслідок суву будинок просто спустився на вулицю Дегтярна тридцять. Це нинішня Воздвиженка, урочище Гончарі Кожум'яки. З цим будинком пов'язана доволі така е, трагічна історія, тому що у п'ятдесят восьмому році, на десяту річницю смерті художника, там відкрили будинок-музей митця. І до нас навіть приходили гості простору, які розповідали, що вони встигли там побувати. І наскільки дійсно там була шикарна експозиція, наскільки там було затишно, гарно, приємно, цікаво. На сьогоднішній день цього музею немає. Тому що у дев'яностих роках Воздвиженку почали забудовувати. І в дев'яносто другому році цей будинок закрили начебто на реконструкцію. Але так його після цього закриття і не відкрили. Частина колекції пішла до музею історії Києва чи то Національного художнього, є деякі різні версії. Частина ще кудись зникла. Біля музею був бюст, меморіальна табличка, нічого цього вже немає. Але там жили родичі художника, і вони ж були, власне, дирекцією цього музею. У дві тисячі восьмому році їм довелося виїхати звідти, бо було декілька підпалів, потім їм виключили електроенергію, світло, газ, ну тобто їх відключили від усіх комунікацій, просто змусили їх переїхати, що врешті-решт і сталося. І на сьогоднішній день насправді є на Ютубі буквально однохвилинне відео, ви можете подивитися, де серед ось такої висоти трави видно ці стіни і те, що це абсолютно захаращене, ну, буквально сміттєзвалище на сьогодні з цього будинку, будинку лишилося, на жаль. При тому, що свого часу це був доволі знаковий музей, і у сімдесятих роках на туристичній мапі Києва будинок Світлицького був на другому місці після пам'ятника Леніна на Бессарабці. Тепер можемо перейти знову до центру. У дев'ятнадцятому році Григорій Світлицький завершує свою роботу з Чистяковим і, в принципі, своє життя у Петербурзі. Тому що трапляється доволі така трагічна історія в його житті. Помирає його дружина, помирає його син, нова влада конфісковує квартиру, ну і йому діватися нікуди, він повертається до Києва. І вже до сорок восьмого року, до кінця життя, він живе і працює тут.
Але протягом усіх цих вісімнадцяти років, що він працював після завершення академії в Петербурзі, він продовжував влітку приїжджати до Києва, до Мотовилівки під Києвом, і він писав ці українські пейзажі, які ми бачимо сьогодні. Взагалі Григорія Світлицького, може ви вже знаєте, його називають поетом місячних ночей. Це його візитівка. Це українська хата, ніч, зіркове небо. Але і ми намагалися якраз на нашій експозиції цією ретроспективою показати, що а, так, це дійсно Григорій Світлицький, поет місячних ночей, але він так само розкішний майстер в будь-якому іншому жанрі, в будь-якому е, часі доби, і це не обов'язково має бути ніч, щоб побачити, що це дійсно знакова визначна постать. Крім того, вже будучи в Києві, він стає викладачем у Київському художній академії, на той час Київський художній інститут, і в нього теж сформувалася плеяда його учнів. Він їх вчив, в тому числі тому принципу, якого дотримувався сам, розвивати пам'ять. Ну, перш за все, нічний пейзаж з пленеру, ну, так просто не написати. По-друге, якщо це захід сонця або світанок, це теж дуже такі нетривкі моменти. Там пару хвилин і вже картини немає, вже не, немає в тебе декілька годин, щоб написати і зафіксувати це враження. І треба розвивати пам'ять, цю надивленість, щоб потім по пам'яті відтворювати побачене. І тут додається такий момент, що коли ти пишеш по пам'яті, ти хочеш не хочеш, додаш більше власного відчуття від того, що ти бачив, аніж самого об'єкту. І ми дуже може, можемо гарно считати ставлення Григорія Світлицького до пейзажів, які він бачив і які він відтворював. Це дуже закоханий погляд, це дуже ліричні пейзажі, дуже камерні. Це ставлення дійсно людини, яка в захопленні і в любові до цього українського пейзажа. Григорія Світлицького дуже часто порівнюють з Архипом Куїнджі через тему ночі і через світло. Але давайте не допускатися цієї помилки, тому що за цими пунктами дійсно так можна провести паралель, але вони дуже різні, абсолютно різні автори. Перш за все через їхнє ставлення до об'єкту, який вони зображують. Якщо ми згадаємо роботи Куїнджі, то це масштаб, це якась епічність, це більше пафосу якогось простору.
Світлицького – це душевність, це ліричність, романтичність, дійсно така камерність, дуже незвичайні цікаві ракурси. Ось тут ми бачимо, да, що хатка дуже під таким незвичним для нас кутом е, зображена. Е, там ось дві роботи, ви потім подивитесь, з двома хатками. Це теж його такий впізнаваний композиційний прийом, коли на першому плані йде хатка більша, потім далі трошки менша, і в тій, що далі, маленький вогник вдалечині. І теж з'являється вже якась така історія, ми можемо вигадувати, відчувати цю атмосферу. Ось ця робота, наприклад, з зимовими хатками, це взагалі така, знаєте, гоголівська ніч перед Різдвом. Вона одразу навіює ці е, відчуття, е, асоціації, настрій. До того ж, крім того, що він працював з різними жанрами, з різними техніками, тут ви теж це бачите, що це і олія, і акварель, і темпера, і олівець, і взагалі все, що тільки можна. Він ще і працював у різній манері. Хоч він усюди впізнаваний, він усюди різний. Наприклад, порівняємо ось цю роботу, цю центральну велику, і ось ту з млином. Вони написані дуже по-різному. Ось ця таке відчуття, що її, знаєте, з глини виліплювали пальцями. Вона дуже пастозна, дуже а, динамічні ці мазки. Та, що центральна, вона вже більш імпресіонна, більш дрібний мазочок. Та, що з млином, вона вже такого ще більш музейного рівня, програмний твір і написаний так, що мазка там майже і немає, вона дуже згладжена. В цьому в тому числі і полягає феномен Світлицького. Крім того, в нього в житті була завжди присутня тема музики. На жаль, на експозиції немає робіт, пов'язаних з цією тематикою, але в нього доволі багато було творів, пов'язаних з композиторами, в принципі, темою музики. І під кінець його життя ця любов зіграла з ним, ну, не, не кращий жарт, тому що він вже, ну, це сорокові роки, да, він як нормальний, пристойний радянський митець має написати портрет Леніна. І він писав його дев'ять років. За його задумом, це мав бути портрет Леніна, який слухає апасіонату Бетховена. Тобто закрутив. Апасіоната доволі складний твір. І е, зобразити по виразу обличчя слухача, що він слухає не будь-що, а саме апасіонату Бетховена, ну це треба було постаратися. І він дуже багато сил і часу витратив на те, щоб зробити е, цей образ і, е, власне, цей твір.
І ось йому сімдесят п'ять років, він завершує цей твір і надає його на комісію. Що там було зображено? Власне, Ленін, який на балконі слухає цю, власне, апасіонату, яку грає дівчина на роялі в кімнаті. Ми це все теж бачимо. А за балконом, на якому він стоїть, грозове небо, шторм і дерева гнуться. Тобто, щоб передати цей драматичний настрій. Врешті-решт, на комісії він присутній не був, але стояв біля дверей і все чув. Його роботу розкритикували просто вщент. І, на жаль, художник цього не витримав, і в той же вечір його не стало. Ось, нас на екскурсіях, я знаю, є таке улюблене питання, а де похований? Мене дуже часто питають. Сьогодні я вам одразу скажу, де він похований, на Лук'янівському кладовищі. Сектор двадцять п'ять, перший ряд, сімнадцяте місце, не дякуйте. Ось, і е, я ще хотіла б звернути, може так точечно, да, увагу на деякі роботи, щоб ви потім, коли дивилися, звертали на це увагу. Наприклад, ось цей твір, ви, він доволі виділяється, вибивається з усіх інших робіт. Тут трошечки вже йде натяк на якусь японську гравюру, бо така ж плановість, гілки на першому плані. І ще друга асоціація – це гілка мигдалю Ван Гога. Тому що і за композицією, і за цим блакитним кольором теж воно дуже нагадує. А ще важливий цікавий момент, що ви подивитесь, на усіх пейзажах Світлицького не зображено джерело світло. Воно завжди винесено на сторону глядача. Чи то сонце, чи то місяць, він наче ламає четверту стіну і втягує таким чином глядача у роботу. Ну і це світло, звісно, майже флуоресцентне, воно теж наче продукується цією стіною хатки. Тобто з одного боку джерело за межами, а з іншого це наче сама робота випромінює це світло. Ще один улюблений, улюблене питання на цій експозиції, чому у нас дві однакові роботи? Ви побачите ось ця і ось там праворуч. Це не однакові роботи, це просто ескізи, на яких художник тренувався і шукав композицію і колористичне вирішення для більшого полотна. І потім ви придивитесь, та робота, що трошки далі, вона вже більше пропрацьована і по малюнку, і по кольору. І якщо тут видно, що це все ж таки більш ескізна історія, то там вона вже більш завершена.
А, ну і, звісно, прекрасні ночі, прекрасні е, українські пейзажі, селища. Е, тут теж таке, е, така цікава деталь, нюанс, що е, ми бачимо закоханий погляд художника, але художника, який відчутно живе в місті, а не в селі. Тобто він пише село не як е, селянин, який щодня це бачить, який щодня працює в цій землі, і в нього зовсім інші пріоритети і бачення цього оточуючого пейзажа. Він дійсно пише це як людина, яка живе в місті, інтелігентна, цікава, яка живе в зовсім іншому світі і працює зовсім з інакшими матеріями. І він приїжджає туди, де він не коперсається в землі, і він просто оцінює цю красу дистанційно і насолоджується нею як міський глядач. Як на мене, доволі такий близький погляд на сьогодні. І ще хочу звернути вашу увагу на ось ту хатиночку, що між вікнами висить. Вона називається «Зруйнована хата». Але не знаю, як у вас, у мене щодо неї виникають навпаки позитивні враження за рахунок кольору. Це, певно, світанок і все в такому рожеватих відтінках. І через це складається враження, що ідея роботи не про руйнацію, не про те, що хата зруйнована, а про те, що вона буде відбудовуватись, про те, що там буде в перспективі відродження того, о Боже, драматично дуже звучить, ну я зараз... Бо дуже актуальна насправді на сьогодні ця тема. Це як відновлення, відродження того, що було зруйноване. Що ж, на цьому, я думаю, будемо завершувати. Я вам дуже дякую за увагу. Рекомендую вам ще самим походити, подивитися, налаштувати якийсь свій діалог з цими роботами. Якщо будуть питання, я тут. Ще раз всім дякую і гарного вечора. Я попрошу ще хвилинку вашої уваги. Да, бо в нас, виявляється, є тут ще експерт, який, да, проводить теж екскурсії по, щодо біографії і творчості Світлицького і може доповнити. Ось, власне, було питання, так, щодо долі Світлицького у період світов... Другої світової. Так.
Представьтесь, пожалуйста. Алла Бондаренко, моє прізвище, я гід-екскурсовод по Києву і, е, зокрема, про Світлицького я розповідаю на декількох екскурсіях.
Чутно?
Ну, якщо починати от з кінця вашої розповіді щодо його могили, да, так от на Лук'янівському кладовищі він дійсно по, на центральній алеї, е, оце двадцять п'ята ділянка, але Просто хоч хотілося, ну, акцентувати, що його пам'ятник, який йому збудували, він недостойний цієї світлої персони, тому що пам'ятник у вигляді такого обеліску квадратного у плані, ну, який звужується, е, і тільки що хіба що зірки не вистачає на, на горі.
Угу.
Насправді темний, такий, е, з таких темних е, кольорах, абсолютно не відповідає світлому образу Світлицького, який світлий був не тільки через прізвище, через е, е, своє обличчя, тонка шкіра, світлі очі, блакитні, світле волосся, худорлявий, такий тендітний, ну і такий суворий темний пам'ятник, але треба пам'ятати, просто розуміти, що це тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, героїзація, там після Другої світової так було прийнято. Тому якщо будете на Лук'янівському кладовищі, зокрема, у мене є екскурсія «Некрополь Лук'янівський», і там, безумовно, я про нього розповідаю і показую, то ну, просто щоб ви не розчарувалися, це не випадково так. Ну і щодо вашого питання, щодо Другої світової війни, пережив він її в Києві, цю Другу світову, виживав завдяки тому, що в нього золоті руки, що він цими золотими, золотими руками вміг, міг робити все, починаючи від такого примітивного роялю, який він зробив у своєму сарайчику, коли йому було десять років, із струн, із скла, із клавіш, і от просто, просто щоб воно звучало, тому що батько не дозволяв і не, не, не мав можливості купувати йому рояль, а він мріяв, щоб маленький Григорій став художником, а син був однаково талановитий і в музиці, і в живопису, да. Ну і все ж таки він той рояль потім, після чергової спроби сина його зробити, він його е, купив. І такий старий, поїдений з шашелем рояль, заїхав нарешті в цю садибу. І от завдяки тому, що отакий симбіоз талантів, він зміг вижити під час окупації, без, ну, не маючи цієї картки, яка продовольчої, да, він е, робив якісь дитячі іграшки, робив якісь такі е, ну, речі цікаві, гарні і продавав їх. Крім того, він сам, ну він же ж писав музику, відповідно, і дитячі пісеньки. Він сам оформлював, тобто видавав такі, ну, на, начебто нотні альбоми. Він е, музику написав, е, замалював, зробив, ілюстрував, зшив, і ось таким чином розходилися такі його твори. Ну і, е, чесно кажучи, звісно, роботи його теж е, користувалися попитом у окупантів. Був такий комісійний магазин на Прорізній, де виставлялися, ну, художники і, е, звісно, і Світлицького роботи там також були, але він персонально з німцями не спілкувався, і були там різні такі історії, коли, ну, просто він ледь не наражав себе на небезпеку своїм поведінкою, зухвалою у відношенні до окупантів. Пережив, пережив. А от після Другої світової, так у нього Досить відомі художники просто селилися і жили на цій садибі. Вона досить така була велика, а грошей у художників, які, ну, зокрема, і ветерани війни були, не було де жити. Ось вони робили йому таку тяжку роботу, рубали дрова, щось таке, підрізали дерева, те, що він вже фізично робити не міг. Він їх вчив в академії художників і, зокрема, і безпосередньо, і написано була величезна кількість таких спогадів, дуже щемливих, які от відтворюють цей образ. Я вам хочу ще сказати, що музей історії Києва, так званий музей, на жаль, да, до якого відносився той самий музей Григорія. Я трошки я запізнилася на десять хвилин, я, чесно кажучи, не знаю, що ви там на початку розповідали. Ось так там, ну, начебто є у фондах його картини. Я їх, чесно кажучи, не бачила.
Так і є.
Есть, я видела некоторые.
Але точно знаю, що от, ну, ще нещодавно я була там на вітрині біля каси, продається його книга Григорій Світлицький. Боже мій, ця книга фантастична просто. Там і спогади, його автобіографія, листування з коханою дружиною, спогади тих, хто е, його знає. Ну і, безумовно, картини, і, безумовно, багато чого. І от що дивно, що я її купила цю е, книжку ще роки чотири чи п'ять тому, і ціна за цей час не змінилася. Ціна просто, ну, смішна, як на сьогодні. Тому якщо вона є, і хто цікавиться, дуже раджу. Ну і екскурсія така є там у, по Воздвиженці, вона називається в мене в гостях у кожум'яцьких аристократів, де ми починаємо з Хрестовоздвиженської церкви, ви, мабуть, розповідали, да? І там я показую, що він зробив в цій церкві і яку долю зіграла вона в його житті.
Да, да.
А далі ми гуляємо Воздвиженкою і, безумовно, ми доходимо до кінця цієї Дегтярної вулиці, яка не варта уваги для туристів, чесно, я веду туди людей тільки завдяки йому, щоб показати те місце, останній будинок, який був, він упирався вже, власне, в пагорб, у цю гору, і там від неї колись піднімалися сходинки на Киянівський провулок з ліхтарями, про які згадують, сліду не залишилося, але за новобудом, який там є, там такий чи сіми, чи дев'ятиповерховий будинок, все ж таки руїни цього будинку, якщо пошукати, знайти можна. Да. Вони справді.
А яка судьба вот бюста, который стоял перед его музеем?
Все розтрощено, абсолютно нічого немає, але хронологічно
Ну, знищено все. Нічого не лишилося.
Ну, сейчас-то нету, но может, его где-то сохранили куда-то.
відтворити, як це руйнувалося, починаючи з дві тисячі десятого року, ну все почалося ще за часів Черновецького, звісно, тоді він, він їм заважав.
Ні-ні-ні, немає.
І поступово, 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 як е, вибивалися вікна, потім зникали з п'єдесталу ці бюсти, е, потім... Е, приміщення залишилося порожнім, але валялися просто розтрощені, поламані рами від картин і так далі. Ну і поступово-поступово сам зникав і будинок, і той флігель, який прибудували його родичі, коли керували цим музеєм. Не знаю, чи розповідали ви, чи ні.
Дякую. Розповідала. Да, дякую дуже.
Ну, вибачайте, просто я не чула.
<laughs> Дякую за доповнення.